Всім привіт! Зараз покажу свої покупочки з АТБ Аврори. Почну я свій огляд з Аврори, а саме із такої ось машинки. Автомобіль, це, мабуть, грузова така машина. Там навіть показано, що відкриваються в неї дверці. Написано 3+, але я саме її купила для того, щоб показувати свої обзорчики із такою ось машинкою. Коштувала вона 199 гривень, а зараз 129. І чому б не придбати, коли я принесла, Женька побачила її і каже: я хочу, нікому не дарую. Я кажу, а це нам, я її купила. Вона дуже зраділа, і я також цій машинці зраділа. Тоді наступне я купила ось таку розчіску. Це новинка в нашій Аврорі. У мене була схожа, квадратна така, але вона впала, зламалася, і я вирішила, що мені потрібно ж оновити. Зараз йде розпродаж новорічних товарів, і я вирішила купити ось такі прищіпочки. За допомогою них я прикріплю свою гірлянду на тюлі. Я думаю, що буде дуже гарно ось такі ялинки, сердечки в червоних золотих кольорах виглядати на моєму віконечці. А для Алінки на майбутнє купила ось таку іграшку. Це такі дерев'яні кілечка, які рухаються по металевій такій пружинці. Тут зображено, що є декілька варіантів, але я взяла першу попавшуюся. Така ось там якісь грибочки намальовані. Також купила ось такий судочок, лоточок. Він квадратної форми, написано, що на 800 мл. Ну, тут написано, що для заморозки, але він потрібен для того, щоб щось просто зберігати або щось туди покласти. Так, наступне. І такий судочок взяла. Він був один на пів літра. Невеличкий такий. Також для того, щоб щось сюди класти. Дуже зараз гарна знижка на ось таке желе. Желатин харчовий 25 грамів від фірми Деко. Спробую, ніколи не купувала, не знаю, як він буде працювати, але вирішила, що нехай про запас буде. До новорічних свят щось зробити, залити буде непогано. Для прибирання взяла таку ось серветочку. Ніколи в Аврорі не купувала, завжди чомусь купую в АТБ, але вирішила спробувати з Аврори. Вона одна, 50 на 33 см.
Якщо сподобається, буду нас надалі купувати від фірми Silken. Минулого разу, коли була в Аврорі, також купила ось такі серветки, макаронці. Тут 100 штук, вони двохшарові, мені вони подобаються. Вирішила, чому я лише таку одну пачку купила, значить, прикупила ще одну. Поки є знижка, нехай про запас також буде. Ага, ще взяла ось такий желатин харчовий. Спробую, який краще, але тут 15 грамів, якщо там по 25 грамів, то тут 15. Якщо ви пробували і те, і те, пишіть, який вам більш подобається. А для Женьки взяла ось такі наліпочки. Ми такі любимо, оформлюємо свої блокнотики, просто можна кудись їх ліпити. Тут дуже їх велика кількість, такі лялечки. Показано, що 9 аркушів тут, і на кожному аркуші якісь певні наліпочки. Вони вже з перфорацією, тобто відразу можна їх зняти і кудись клеїти. І останнє, що купила, це ось такі два маркери. Також були по знижці. Такі маркери чорним кольором завжди повинні бути. Вони, звичайно, висихають, але про запас потрібно. То папа бере, кудись йому потрібно, то мені щось підкреслити, Євгенія щось малює, контури наводить. Тому для нас це також дуже розходний матеріал. Чек я не брала, але за це все заплатила більше 400 гривень. Зараз я це все приберу і покажу, що купила в АТБ. І в АТБ зараз також знижки, і деякі товари я придбала на 507 гривень 70 копійок. Також купила ось таке желе, ось такий желатин від фірми «Мрія». Дуже знаю, що хороший цей желатин. І все, що від цієї «Мрії», дуже хороша продукція. А тут також 25 грамів. Мені подобається, якщо ці не сподобаються з Аврори, то буду користуватись і купувати про запас саме ось такий желатин. Тоді по знижці накупила сирків від фірми Кома. Це зі смаком бекону і вершковий. По 3 штучки, мабуть, а можливо по 4. Ми їх дуже любимо, кудись на якісь намазочки завжди приміняємо, тому про запас нехай буде. Ну, це такий про запас ненадовго. Желатин коштує 21 гривну 80 копійок, а сирки 12 гривень 90 копійок кожний. 3 вершкових 38,70, а за 4 із смаком бекону 51 гривну 60 копійок. Також знижка була на ось таку сметану від своєї лінії 400 грамів, 20% жирності. Нам подобається. Нічого поганого про цією сметаною не скажу. Кому не подобається, не купуйте, а нам вона підходить.
36,90 одна пачка за 2,73 гривні 80 копійок. Також зараз знижка на всю продукцію від фірми Оліс, тобто кетчупи, майонези. Я вирішила купити два шашличних кетчупа 250 грамів і ось таку велику пачку майонез 67% жирності 560 грамів. У салати кудись буде до Нового року. Ну, а кетчуп – це у нас взагалі універсальний продукт. В піцу, в борщ, в зажарку, так до якихось макаронів, для бутербродиків. Він у нас завжди, ми його приміняємо. І по знижці був ось такий йогурт від «Своя лінія», полуниця банан. Давно не купувала, навіть не пам'ятаю смак, 400 грамів. Ось такій пачці. Спробую, згадаю смак і вирішу, чи буду я ще наступний раз купувати його чи ні. Кетчуп 13,50 за 2,27 гривень. Майонез 37,90 коштує. І йогурт полуничний, полунично-банановий 18 гривень 90 копійок. І купила ось такі соуси. Це теріякі 200 мл і класичний соєвий. Теріякі, якщо чесно, ніколи не купувала, не знаю його смак, який він, тому поки знижка вирішила купити, спробувати. Якщо сподобається, то куплю ще, тому що вони дуже зараз дешево коштують, щось навіть до 50% знижка. Значить, соєвий класичний коштує 18 гривень 90 копійок, а соус теріякі 26 гривень 90 копійок. І останнє, що придбала, це ось таку каву Якобс Монарх, 200 грамів в цій пачці. Мій тато любитель кави розчинної, різну купую, але йому саме найбільше подобається Якобс. І коли знижка, я обов'язково її купую. А, до речі, це буде йому такий подарунок на Новий рік. Зараз у нас кава є, а до Нового року вистачить, і ця буде потім те, що треба як подарунок. Пишіть, ви також так робите такі подарунки, що потрібно вдома, там, да, те і даруєте. Нічого такого особливого. Коштує вона, ця кава, 187 гривень 90 копійок. Ну ось на цьому все. Такий у мене був огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім миру, здоров'я, гарних, вдалих вам покупок і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!